Доброго дня. І годування бджіл взимку канді. Да? Як ми його готуємо? Канді можна придбати в бджоломагазині. На даний час вже продається воно в пакетах запаяних там по кілограму, по два, але можна приготувати самому. І якщо у вас сімей не дуже багато, там 5, 6, 7 сімей, то в домашніх умовах можна приготувати. Для цього потрібна лише кофемолка. Другі сильно круті оборудовання вам не потрібні, їх роблять там із болгарок, там і ще щось для великої кількості канді. Але якщо у вас мала кількість сімей, вам треба мала кількість канді, там 3-4 пакетика, то ви зробите її самі на кофемолці. Що ви робите? Берете цукор малими дозами для того, щоб і не зруйнувати вашу кофемолку, невеликими дозами по 100, по 150 грам, перемелюєте цукор на пудру. Робите пудру, прямо муку робите з неї. Робите ту кількість, яка вам потрібна. Приблизно в один пакет я кладу кілограм канді. Тобто на одну сім'ю один раз покласти приблизно кілограм. Можна і два робити, але я роблю кілограм. Зробили ви пудру, далі ви берете мед. Мед в даний час він у нас сівший, да, він закристалізований. Що ми робимо? Мед можна просто занести в тепле приміщення, поставити біля батареї, можна біля плити, якщо ви в частному домі, або розігріти на паровій бані. Але розігріваю я не до жидкого стану, а до стану такої, я не знаю, сметани, да? Ну, такий густоватий він, він не геть жидкий. Все далі ви замішуєте як обичне тісто. Ви просто в миску насипаєте цукрову пудру, виливаєте цей мед і вимішуєте до того часу, мішаєте, поки ваш мед не буде приставати вже до рук і вже буде образовуватися тісто. Сильно круто замісювати не потрібно, тому що тільки винесете ви на холод, бо на дворі ваші бджоли там холодно, він зразу стане камнем такий. Тому замісюємо таке м'ягеньке його робимо, для того, щоб воно зразу у нас не задубіло. І набираємо пакети, бажано такий зіп-пакет плотненький, пробиваємо декілька дирочок знизу і ставимо зверху на сім'ю. І із розчота, що кілограм на хорошу сім'ю, яка займає 6 або 8 вулочок, кілограм — це місяць, не більше. Тому розчитуйте, що якщо ваша сім'я вже зайшла за середину, наближається до края вулика, і ви їм вже будете ставити канді, то через місяць ви повинні обновити цей ліпачок. Ну от якось так.